Доброго дня, малята! Мене звуть Іншопланетянка. Я прилетіла з планети Ди і хочу запросити вас до себе. Але дістатися моєї планети можуть тільки розумні та кмітливі діти. І ми це зараз перевіримо. Ось вам моє перше завдання. Викладіть всі числовий ряд від одного до десяти. Тепер порахуйте. Наступне моє завдання. Порахуй звуки і покажи цифру. А скільки зараз я розплеснула? Молодці, справилися ви з цим завданням. Наступне завдання. Скільки фігур зеленого кольору? Скільки фігур, у яких є чотири сторони і чотири кути? У скількох фігур усі сторони рівні? Скільки фігур червоного кольору? Скільки тут фігур синього кольору? Скільки всього фігур? Так, наступне моє завдання. Вам потрібно запам'ятати і викласти, як у мене. Погляньте, скільки в мене тут фігур і як вони розташовані. А тепер викладіть їх так. Так, ви виклали, як у мене. Запам'ятайте, як тут розташовані фігури.
Викладіть. Ну що ж, малята, молодці, випробування ви всі витримали. А щоб потрапити на мою планету, вам потрібно збудувати математичну ракету із кольорових паличок. Отаку. А тепер сідаємо в нашу ракету, а ось цей кристал буде вказувати нам шлях. Давайте ми з вами порахуємо від десяти до одного. Малята, погляньте, стоїть хатинка, а поряд зайчик. Який зайчик? А чому він сумний? Із якої казки до нас завітав зайчик? Вірно, із казки «Зайчикова хатка». А ось і коза Дереза, вона говорить, що піде із зайчикової хатки тільки тоді, коли ми розв'яжемо її задачі. А задача має умову, питання, розв'язок і відповідь. І ось задача від кози. Що ви бачите на малюнку? Де сидять пташки? Скільки їх? А де ще одна пташка? Отже, на гілці сиділо дві пташки. До них летіла ще одна пташка. Це умова задачі. І я вам ставлю питання, скільки пташок стало? А тепер під нашими пташками давайте поставимо цифри. Сиділо скільки пташок? Дві. Летіло до них скільки? Одна. То який же ж між ними поставимо ми знак? Вірно, плюс. Ось так малята записують задачу. А щоб позначити відповідь, після другої цифри ми завжди ставимо знак дорівнює і цифру, яка позначає відповідь. два плюс один дорівнює три. Ось наш розв'язок і відповідь задачі.
А наступну задачу вам потрібно придумати самим. Що ж, малята, молодці! Склали ви задачу, і нам час з вами відпочити. Наша зупинка фізкульт хвилинка. Руки в сторони та вгору. На носочки підніміться. Підніміть голівку вгору і на долоньки подивіться. Руки в сторони розводимо. Опускаємо плавно вниз. Присідати ми почнемо. Добре ноги розімнемо. Ось розминці вже й кінець. Хто старався, молодець. Наступна наша зупинка – іграшкове містечко. Погляньте, хто тут живе? Які іграшки ви бачите? Скільки їх? Порахуйте їх за порядком. Хто за порядком стоїть п'ятий? Хто за порядком стоїть третій? Хто за порядком стоїть сьомий? Хто за порядком стоїть перший? Хто за порядком стоїть дев'ятий? Якою за порядком стоїть машина? Який за порядком стоїть клоун? Яка за порядком іграшка лялька не валяйка? Молодці!
І наступна наша зупинка – злови правильну відповідь. Якщо я говоритиму вам твердження правильні, ви повинні плескати долоньки, піднявши руки вгору. А якщо ні, то руки тримайте опущеними вниз. Сьогодні середа, на вулиці зима. П'ять менше за один. Лід гарячий. Молоко рідке. Після ранку настає ніч. У квадрата чотири сторони. Потяг довший за автобус. Кущик вищий за дерево. Молодці, всі справились з завданням. І іншопланетянка запитує вас, сподобалася вам подорож? Що найбільше запам'яталось? Чого ви навчились сьогодні? І з чого складається задача? Дякую, малята. Тепер я переконалася, що ви дружні та розумні. Ви всі сьогодні молодці. До нової зустрічі!